Всім привіт! Знову якесь нове місце. І знову намагаюся впіймати рибищо. Перші заброси. Як розвідка, треба подивитися, що тут, як тут. Перемінити воблери. Оп. Сьогодні вискочили буквально на годинку половити, тому відео буде коротеньке. Так. Треба поміняти воблера, пробувати щось інше, бо бейбік мовчить. От зараз поставила касадеку. Опа! Так, там хтось сидить. Це прекрасно. Заплутав мені. Гачок зачепив за повідець. Так. Хтось там сидить під тим кущиком, під тою травичкою. Хтось непоганий. Оп, гарно. Гарно, гарно. Але не результативно. Так, поставила ще інший воблер, він такий поверхневий. Але поки на нього також щось. Щось сьогодні коротка риболовля вийде занадто короткою.
Переїхала на інше місце. Тут глибока вода, бо там щось взагалі не було щастя. Зараз спробуємо. Тільки тут глибоко, треба буде щось глибоководне таке ставити. Поставила велику коливалку. Починаємо з цього, треба дивитися, на що тут буде брати. Бо ми на цьому місці ніколи не ловили. Ми більше любимо якісь такі перекатні місця. Там, де є глибока вода, але не така. На проводці щось тикнулося. Треба тоді вибирати тип проводки, щоб воно взяло. Це місце — це така відпочинкова зона під Невицьким замком. Тому ми сюди не дуже любимо їздити, бо тут завжди багато відпочивальників, купаються. Сьогодні щось тут тихо, пусто, тому заїхали випробувати вдачу на цьому місці. Уж дуже цікава річка, тому що в різних місцях він абсолютно різний, тим і не цікавий. Ну, ось все, просуваюся, просуваюся вверх по течії, але щось поміняла вже такі воблери, які вже сто років не використовую. І все одно щось ні на що. Все шукаю те рибне місце, його сьогодні немає ніде. Вон малька море, а путньої риби немає. Ну, ось ця година промайнула дуже швидко. Риби, яку я би потримала в руках, не було. Тому Дуже прикро, але нічого не вдієш. Це все природне. Риба або є, або її немає. Вона або ловиться, або не ловиться. Причому ні на що. Зараз вкотре поставила коливалку, але безрезультатно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вірю, що наступного разу буде веселіше.